Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Копійочка. Чудові акції до дня народження продовжуються. Шалені знижки на полицях. Дякую, що дивитесь. Усім гарного дня та приємного перегляду. Сироп до кави, п'яна вишня, карамель та ірландський лікер 19,90. Об'єм 200 мл. Шоколад чорний та молочний з горішками, марципан, кокос 54 гривні, вага 100 грамів. Зефір з начинкою 8 гривень, вага 50 грамів. Пюре дитяче зі смаками 24,90, вага 90 грамів. Шоколадний крем 19,90, кава Нескафе 100 грамова 120. Менша упаковка 50 грамів 59,90. Насіння соняшника 36,90 120 грамів, арахіс смажений, солоний 10. Багети сметана зелень 7,90, також є зі смаком сиру. Напій соковмісний мохіто 14,90. Напій зі смаками 12,90. Каша вівсяна, банан, вершки, ананас ківі, лісові ягоди 9,90. Картопляне пюре зі смаком курки 12,90. Суп гороховий 19,90 180 грамів. Суп гречаний зі смаком курки 10 гривень 20 грамів. Гороховий 10. Вермішель швидкого приготування курка та гриби 12,90. Кілька чорноморська 22 гривні 90 копійок. Кілька в томатному соусі. Каша гречана зі свининою 68,90. Кукурудза 40 гривень 370 грамів. Паста томатна чумак 20 70 грамів. Крохмаль кукурудзяний 300 грамовий 32 гривні. Куркума 7,90. Приправа ексклюзив до шашлику. Ціна зі знижкою 42 гривні. Приправа до м'яса, до крилець, реберець 9,90, також є до риби. На резинки для волосся діє акція 1 дорівнює 2. Резинка об'ємна з декором 19,50, ось така 49, 19,50 також. По 29 бантики кольорові з декором на резиночці.
Багато чого є по хорошим цінам. Ось такі об'ємні чорні 55, одну берете дорожчу, інша дешевша йде в подарунок. Красива брошка 95, заколка 85, брошка мак 149,90, гаманець 95, маленький 39, сережки 19,50, свічка сердечко 49,95, термос 122 гривні 50 копійок, 112,50, багажник для велосипеда 100 гривень. Обруч м'який тканинний 39. Дуже красиві ось такі з камінчиками. В інтернеті бачила, то ціни досить високі. Ціна в копієчці 135. 1 дорівнює 2. Також діє акція на ось такі широкі тканинні 65 кольорові. Не перетискають голову. По 9,50 знижка на біжутерію та заколки для волосся. Все по 9,50, що є в кошику. Шукайте у ваших магазинах. Кулончики, резинки, а це вже по 29 кошик. Також всяка всячина. Браслетики, резинки, обручі. Все по 29. Цей бокс з наповненням, біжутерія по 49, також є браслетики, сережки, кільця, заколки, резиночки. Рюкзачок дитячий 185, екошкіра, два кольори 185. Сумка пляжна, одне велике відділення на кнопці, ціна також зі знижкою зараз на неї. Ціна 185 гривень. Ось така є на блискавці, яскрава з принтом, пляжна 185. Привезли новенькі пенали до 1 вересня 185 капібара, такий м'якенький 115 капібара, 95 для хлопчиків футбольні, ці по 165 з ведмедиками та іншими тваринками. Ось такий варіант 185 з принтом. Цей дуже вмісткий 245. На липучках є відділення ось тут і на блискавках. Ручки по 39. 10 кольорів. Гумка для стирання 49.
Ручка кулькова, ковпачок з вушками 14,50. Така красива з блискітками 19,50 переливається. Рюкзак жовтий дитячий на блискавках, два відділення 225. Сумочка жіноча екошкіра, є бордова та чорна зі знижкою 185. Сумочка чорна, м'яка екошкіра, широкий ремінець, дуже вмістка, має декілька відділень 425. Сумка пляжна кольорова 225 на блискавці, яскрава малинова, зверху має ще кишеньку і одне велике відділення 225. 39 сумка чоловіча через плече тканинна. Гаманці на кнопці зі знижкою 115. Чорний класичний 165. Сумка для телефону на кнопці 75, 59% знижки. 185 бежева. Ось така ще є, довгий ремінець додається, на кнопках 375. Маленькі силіконові дитячі 95. Сумочки дизель дитячі 165. Ось такі ще є об'ємні, виглядають як пенал, довгий ремінець в комплекті на блискавці. Ціна 185 гривень. Сумка бананка 75, блакитна зі знижкою 39. Ось така тканинна є, кольорова 39. Чоловіча сумка через плече 75. Шкарпетки жіночі 39, бавовна, еластан та поліамід. 60% бавовна 29. Плед подушка дитяча 425. Є ось такий гусь обнімусь, півник, сова, змійка та єдиноріг. Плед в полоску 160 на 210 525. Плед однотонний в сумці. Постільна білизна 160 на 210 525. Дякую, що дивились, економних покупок.